Про ситуацію у Херсоні на Херсонщині сьогодні оперативно розкажіть, будь ласка, чи а, обійшлося без обстрілів? Бачили, зокрема, що вчора ще ввечері вибухи були, ну і, вочевидь, ніч теж минула не дуже спокійно.
Ну, якщо, як ви вже сказали, там за минулу добу ми мали трьох поранених, а вже сьогоднішня доба нам вранці нам принесла там загиблу пару сімейну, це селище Зміївка Бериславського району. І, на жаль, сьогодні загинула літня жінка просто на вулиці коло торгівельної точки, е, серед білого дня, просто під час обстрілу, який там влучив на близько цього, цього магазину. Хочу сказати, що обстріли, ну, вони не прекращаються на протязі доби, там у них немає такого, що вони пристріляють зранку або ввечері, або вночі. Йдеться така, вона, ці всі обстріли, вони не мають якоїсь системи, це хаотичні е, такі, ну, відбуваються, ну, полювання, полювання, напевно, на людей, полювання на місця скупчення людей, тому що, ну, в обласному центрі там сказати, що вони воюють десь якимись там військовими підрозділами, ну, це дуже важко сказати. Ну і дуже сильно сьогодні відбувалися обстріли в районі Бериславського району. Поки що ми не маємо повної картини, що там відбувалося, що зруйновано, які там є втрати, але, ну, дуже щільний вогонь, який відбувається там, тому е, казати про те, що там дійсно Херсонщина не спить, ну, Херсонщина під постійним обстрілом, але тримаються, і наші люди, знаєте, після закінчення будь-якого обстрілу люди з'являються на вулиці, продовжують своє життя, продовжують відновлення нашого регіону.
От Мінреінтеграції закликає жителів Херсона та області не створювати масових скуч... скупчень, щоб не стати жертвою російських обстрілів. А, пане Олександре, невже були якісь ситуації, коли ці скупчення були і з яких причин?
Ні, ну, скупчення, знаєте, вони утворюються стихійно, це ж ми не кажемо, що вони там штучно створюються. Біля торгівельних центрів, треба розуміти, що на сьогоднішній день не така велика кількість магазинів ще працює на, на території обласного центру. Ну і навіть будучи, ну, казати так, що люди за час окупації, вони дуже скучили за тим, що вони можуть вийти на вулицю, поспілкуватися, по, спокійно ви, висказати свої думки, десь, ну, одне з одним там зустрітися. Тому виникають такі, знаєте, стихійні місця там скупчення людей. Це воно біля банкоматів, це біля, знову ж таки кажу, торгівельних точок, це в, в районах ринків, які є там на території і обласного центру, і взагалі взагалі на території там звільненої території Херсонської області. Але сьогодні адміністрація, там і міська військова адміністрація, військова адміністрація Херсонської області робить все для того, щоб ну, уникати таких скупчень людей. Якщо навіть е, ну, видача гуманітарної допомоги, вона здійснюється або в приміщеннях, або в місцях такі, які унеможливлюють велику кількість людей збиратися в одному місці. Тому ну, ми намагаємося, там, підтримуючи слова Мінєвроінтеграції, про те, що Мін, Мін, там, е, регіонів, про те, да, Мінреінтеграції, е, про те, що дійсно не складати такі великі, великі такі кількості місць і людей, які би там були в одному місці одночасно.
Мінреінтеграції. Тепломережі та котельня пошкоджені внаслідок, принаймні, останніх ударів. Наскільки це впливає на забезпечення громадян теплом і з електроенергією, постачанням її, яка ситуація зараз?
Ну, на території Херсонщини, там, звільненої, принаймні, Херсонщини, там відключення не, не задіюється там ДТЕКом, тому електроенергія, якщо вона не пошкоджена там під, ну, під час обстрілів, будемо казати, там підстанції або лінії електропередачі, якщо вони не були штучно пошкоджені там під час обстрілів, вони працюють в штатному режимі, вони подають електроенергію на всі ці ну, мережі, які потрібні. То саме і з теплопостачанням. Ну, дійсно, сьогодні вночі був переліт по котельній, ми маємо там аварійну, аварійну ситуацію, яка, ну, зараз е, виправляється. Я впевнений в тому, що найближчим часом у нас буде все там, все добре в цьому конкретному, скажімо так, у тих конкретних споживачів, які зараз залишилися без тепла.
Ми бачимо, як ворог зараз активно використовує чи то кулі-розвідники, чи то дрони, якими намагається вивідати. Втратили, мабуть, зв'язок з паном Олександром, на жаль, обривається. Ну, розуміємо, звичайно, чому. І є пан Олександр. Пане Олександре, розвідувальні дрони чи то кулі, ось ці нові розвідники, це явище спостерігається у місті чи в області?
Ну, скажімо так, принаймні я там візуально це не, не бачив, але, знаєте, у військові справи, ми, я думаю, що ми залишимо військовим. Нам вистачає тих обстрілів, які відбуваються сьогодні за допомогою артилерії або там, скажімо так, армійських цих мінометів, які, враховуючи близькість ворога, вони, ну, напевно, не потребують сьогодні таких там речей, як це відбувається в інших регіонах там України.
Наостанок запитаю, чи відомо нам щось про переміщення техніки ворожої окупованою частиною Херсонської області? Можливо, місцеві жителі передають інформацію.
Ну, у нас інформація, яка надходить постійно від місцевих жителів, вона там дійсно підтверджує, що є рух техніки. Рух техніки відбувається в різних напрямках. Знову ж таки, я не хочу заходити там на поля військових, тому там казати, де це конкретно відбувається, але техніка рухається. Я би не сказав, що воно виглядає як там підготовка до великого наступу, але ну, є такі речі, які вказують на те, що окупанти не сидять спокійно. Принаймні, сьогодні була інформація про те, що там в Олешківській громаді вони знову зробили такий подворовий обхід, вони перевіряли паспортний режим всіх людей, які знаходяться там на території цієї громади. Вони переписували пустуючі будівлі, які там є. Ну і це вказує на те, що вони такі розуміють, що їхні дні там перебування на цій частині, окупованій частині території Херсонської області, вони лічені, тому вони там готуються чи до оборони, чи до там такого, знаєте, як вони пози-, негативного наступу, як вони кажуть про це. Тому, скажімо так, вони не сидять на місці, але я всі наші, верніше, дані, які сьогодні існують, показують, що це все відомо нашим Збройним силам, і вони дуже чітко реагують на всі ті речі, які відбуваються у супротивника.
Пане Олександре, дякую вам за інформацію, дякую за те, що долучилися. Херсонщина, тримайся. Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради, був із нами на прямому зв'язку. Ми ж рухаємося далі.